Закінчилися на їхню користь. Їхно на літо там. Удар від Ярослава Їхна. Хороша нагода зараз у 12-го номера. Там був рикошет і буде кутовий на користь Impire 2. Удар по воротах зараз Микола Кизей і забиває Олександрівка. Рахунок стає 1-5. Кириченко. Непогана нагода зараз може бути для того, щоб забивати шосте, але довести справу гравці Олександрівки так і не зуміли. Тут Магдич ледве самого менеджера Impire 2 не прибив м'ячем. О, відразу вибачився. Олександрівка продовжує атакувати. Кириченко. Передача в центр. Удар з дальньої відстані блокується. Атака темно-синіх продовжується. Андрій Махорто проходить першого, проходить другого, третього теж пройшов. Залишається з м'ячем, залишає м'яч на Кириченка. Дуже багато Impire 2 діє без м'яча. Дуже багато. От вони віддали м'яч суперника, Олександрівка що хоче з тим м'ячем, то й робить. Хоче віддає супернику, хоче сама контролює. Відповідно, велику кількість бігової роботи здійснюють гравці Impire 2. Ярослав Їхно також на полі Impire 2. Це перша гра його за сьогодні. Ще він буде сьогодні грати матч у складі Церберуса, виконувати роль капітана. На них чекає неймовірне протистояння проти Арбітраж Лімітед, як на мене. Це матч сьогоднішнього дня, main event матчів КСЛ. Церберус та Арбітраж Лімітед попереду. Це буде передостання гра. 11, тому не пропустіть. Початок о 18:20.
Бабич зараз розганяє атаку. Знову хороша нагода у Олександрівки. На цей раз Андрій Махортов пробивав по воротах. Певно, вдається все ж таки. Зараз ще один удар починають нагнітати ворота Ярослава Ракети. Атака Impire 2. Знову на Impire 2 не так часто вони там бувають. Лі тут пробиває по воротах. Ну що ж, в атаці знову Олександрівка. Андрій Махортов. Через ближнього. Воу-воу-воу-воу. Що у нас тут відбувається? Парамонову.
Що ж, попередження отримав Парамонов за свої зайві емоції. Ну тут добре, що все ж таки стримав себе в руках 11 номер Empire 2. Тому що було прям, знаєте, так на межі на те, щоб отримати червону картку. Ну, але арбітр все ж таки вирішив пробачити. Тут Андрій Махортов, будь ласочка, 1-6. Що ж, Ярослав Ракида підключається до атаки, до розіграшу Empire 2. Рахунок 1-6, ну, 5 хвилин до завершення. Чому б не ризикнути? Я думаю, тут вже різниця особливо не грає. Ви можете забити, можливо, спробувати зазіхнути на камбек, або можете пропустити ще більше. Ну, подивимось, що призведе цей розіграш. Ось ми бачимо, до чого він призводить. В простій ситуації гравці Empire 2 зараз втрачають володіння. Закидання зараз на Зозулю. Тут Ярослав Ракеда, дивіться, відразу кидає своє володіння і біжить вперед, допомагаючи розіграти м'яч своїй команді. Продовжується у нас контроль від Empire 2. Літот на Магдича.
Літот знову повертає пас. Тут Рекеда нарешті отримує свою передачу. Але не вдалося загострити. Хороший пас зараз був від Літота, але Рекеда не зміг в один дотик переправити м'яч у сітку і направив його над поперечиною. Підводиться Владислав Літот, зможе продовжити цю гру. Махтич на Літота. Вперед пробиває по воротах, влучає на Точого. Контроль продовжується. Удар по воротах знову від Літота. Вадим Махортов йде вперед. Магдич його зупиняє. Зараз перехоплення від Empire 2. І знову зараз Рекеда, як ми бачимо, піднімається вище. Але, можливо, щось тут вийде попереду і без нього. Бабич залишився поблизу штрафного майданчика, отримав передачу, але до фіналу до удару не міг. Чим подобається Ярослав Рекеда, як тільки він отримує м'яч, він відразу намагається пробити по воротах. Це мені подобається. Гра Ярослава Рекеди. Зараз Рекеда вихоплює оплески свої лави запасних на підтримку на те, що він не дав залишити м'яч в пусті ворота, перехопив м'яч. Що ж, атака Олександрівки. Вадим Махортов пробиває, влучає в Літота, от Літот і Рекеда. Вдвох вони захищаються. Як на мене, це саме два яскравих таких персонажі у складі цієї команди.
Кізей йде вперед. Хороша передача, шанс забивати. Тут Літо читає цю гру і чудово грає на перехопленні. Кізе повертає м'яч в володіння Олександрівки. Магнич. Бабич, непогана позиція для удару. Скидка м'яча. Грає через Рикету. Знову атака Impire 2, шанс забивати другий. Хороша нагода була, але проправити м'яч сітку не вдалося. Тому менше. Impire.